Доброго раночку, друзі! Моє вітання вам з північно-східної сторони Одещини, з маленького села Романівка. Ось такий сьогодні в нас ранок, трішки вітряний, трішки морозно-холодний, але пташки співають, дають надію на кращий день, тому що ніч була для Одещини дуже важкою. Сьогодні хочу поговорити з вами про свій клематис бал квітів. Ну і не тільки про клематіс, про дещо ще розповім. Цей клематіс я придбала на базарі. Це був кінець робочого дня базарного. Проходила повз однієї жіночки, вона мене майже за руки схватила і каже: купіть у мене клематис, такий гарний, такий красивий колір, каже, що вам сподобається, ви будете задоволені. Ну, я, звичайно, кинулась на таку, кущ був великим, там не можна було відмовитися <laughs> від пропозиції. Так, дійсно, я його поділила на дві поділки, розсадила його. І ось один кущ із них я вам зараз показую. Має цей клематіс, називається він бал квітів, має він бусково-блакитний колір, велика квітка, квіток багато, квітує як з північної сторони, так і з південної. Ще хочу сказати, що цей кущик я восени зняла з опори, тому що хотіла її пофарбувати, так як опора дерев'яна, і вона, за зиму буває псується. То взиму я її підфарбувала трішки, щоб зберегти її. Сам кущ клематису я зняла і поклала на землю. Він лежав на землі. На початку лютого я його обробила бордовською сумішу. Ось таку. Клематиси мають таке свойство боліти, ну, підхоплювати якісь грибкові захворювання. Тому я його обробила. Тепер ось настав час, прийшов його час, я почистила кущик, вирізала все зайве, все сухеньке. Щупальця оці, які він чіпляється за опору, теж повирізала. І ось таким веєром я його розклала на опорі. Десь довші, десь коротенькі, є такі, що по 60-50 см, є довші. Ну ось, якось так я його прив'язала такими ось канатиками. Найдовша, мабуть, 1,30 м. Найдовша гілячка 1,30 м. Ще хочу сказати, що ось зараз ми дивимося з північної сторони на опору, на кущик, і сам кущ, коріння посаджені ось під оцим очитком і на північ дивляться. Тобто, мабуть, ви вже знаєте, що клематис любить, коли в нього коріння притінене. Так я йому зробила двойну, таку двійний захист, притінила очітком, та ще й він сам себе притінює, якби сам себе кущ притінює, тому що коріння його знаходяться з північної сторони опори. А з південної тут в мене кущик цинерарії Нью-Йорк. В неї таке листочки такі більш округлі, то в приморської цинерарії вони різні, а в цій округлі. Я додам фото, яка вона теж така цікавий такий кущик виростає. Так от, друзі, клематис квітує як з південної, так і з північної сторони. Ну, ніби все про нього розказала. Ось такі вже брунічки випускає зелені, бачите? Вже хоче вже рости. Тому я його підняла, щоб він не виріс у мене <laughs> з землі. І ще я ось так підстригла свої туї смарагди. Вони такі дуже розрослися, були такі дуже крихкі, якісь розвалисті, тому я їх коротенько підстригла, почистила. Такий вигляд вони мають. Ще я вам раніше показувала, що в мене тут було 5 туйок. 5 туйок. Висаджені були вони в 2014 році. Дехто мені казав, що війна, а вона ялинки садить.
Ну от, одна із них минулої осені пожовтіла, і я так розумію, що вона вже засохла від недостачі вологи. Я її цього року всю зрізала, гілячки он, і пустила бересклет. Так що в нас буде нова композиція на фоні рожевого церсісу. У мене їх два є, колись замовляла у Іри Горянської, це було дуже давно вже. І такі малесенькими-малесенькими, вже такі деревцята виросли. І вже мене показали свої квіточки. Ще хочу сказати, що все, що я зрізала, буду залишати в ногах у смарагдів, тому що земля пересихає, не завжди можна проконтролювати вологу, тому будемо якось виходити з цього положення мульчуванням. Тут ще дещо треба прибрати, ще в мене отакий ось ялівець є, я його формую, засипала шишками також, але ну, є незручності і нема часу, щоб досконало це все там прибирати і дивитися за садочком. Можливо, ще це попереду. Ось так, друзі, отакі мої тоненькі, худенькі ялівці вийшли. Ось там маю таку туя ауреанана. Теж була дуже така розрослася вона, і я її підстригла такою мініатюрною. Не хочу бачити тут великі такі якісь насадження, хочеться, щоб все було мініатюрне. Ще там у мене он форзиція, два кущики висадила нових свіженьких, щойно-щойно, ось тільки висаджені. Теж хочу бачити якесь тут п'ятно. Ось такі наші краєвиди мої, які виходиш з двору, і ось такий краєвид. Село зовсім тихе, населення невелике у нас, малолюдне. Такі у нас краєвиди, тому хочеться завжди якоїсь яскравості, чи як би це сказати. І тому мої квіти мене тішать.
Будні, весь сезон, будні, <laughs> виходні — це для мене і свято, і будні, і свято, і кожний день. Як би мені не було важко, як би я не хворіла, я завжди йду до квітів, черпаю від них енергію, надихаюся ними. Намагаюся трішки надихати вас, хто бажає. Ось так я підстригла свої ялівці Blue Arrow. Такий вони вигляд мають після стрижки. Ще мені чоловік зробив опори. Ось такі три опори. Тут у мене плетючі троянди. Перша з них там іде ельф біленько, лимонно-біленька. Потім друга б'єнвеню рожева. І ось тут біля Red Parfum у мене буде Лавіла Кота. Трішки таке поєднання ніби, ну нічого, ми якось справимося. Пролила свої, посадила і пролила котячу м'яту. Така доріжечка буде до Red Parfum фіолетового, синьо-фіолетового кольору. Зараз я вам ще покажу трішечки свою цю діляночку. Там вила залишила, ще копаю, не все встигається. Тут викопала, посадила підсніжнички. Навіть водичка замерзла, вон, бачите, як холодно замерзла вода у камінчику. Не хоче оцей чомусь морозник розпускатися швидко. Холодно. Цей такий нічого, гарненький кущик, вже ось скільки в нього квіточок, але від морозу опустилися. Сьогодні такий морозець, холодно. Зараз ось знімаю, а пальці холодні. Ось такі, друзі мої, квіточки. Хочеться з кимось порозмовляти. А ще я вам покажу. А, я не показала, що я вже закріпила, пофарбувала. Чоловік пофарбував мені опору. Я її зафіксувала оці троянди, французьку сукню. І тут у мене буде рожевий вхід колись. Ще я вам покажу, облаштувала я свою Зону відпочинку. Ось так вона виглядає. Колись хочеться по телефону порозмовляти з дітьми, десь присісти, колись з друзями випити чашечку чаю чи кави. І тут така собі у нас затишна, якби, територія. Ось хочу з вами ще поговорити про чай. От, до речі, який ви чай полюбляєте? У нас питання з чаєм якось, ну, було невирішеним до останнього часу. Ну, в магазинах купляємо чай, якось все не могли знайти якийсь свій. Ну, от якийсь і ніби і більш дорожчий купляли, і дешевший, там, і економніший, все воно щось не те. От якийсь, ну, несмачний і все. А це, друзі, от <laughs> вирішила щось переходити на своє. Колись був час, я вже такий пила чай, а потім якось забулися. Ну, я пила із шипшини більше такий от варили. Ми дітки були малі колись, і ми заварювали шипшину, там робили такий не міцний такий настій. А тепер я беру декілька гілочок груші, декілька гілочок вишні, малини і 7-8 штучок шипшини. Заварюю їх минут 5, вони в мене покипіли, потім настоюються. Це десь на ємкість десь 2-3 літри, ну, на око, як ви розумієте. І потім, коли я хочу чаю, я собі трішечки відлила, нагріла його до бажаної температури. І ось такий гарний виходить чай. Смак у нього, ну, просто, просто такий ароматний. Ну, от чай, от такий я люблю. Можна додати ще ложечку меду і смакувати. Що я зараз буду робити? Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть мені про те, який ви чай п'єте. І я буду задоволена, з задоволенням вам відповім і порадію разом з вами. Намагаюся відповідати на кожен коментар. Дякую, що ви коментуєте, що ви мене підтримуєте. До наступного відео. Смачного чаю вам і гарного дня!